Слава Ісусу Христу! Що ми з вами робили? Молились хресну дорогу, йшли слідами Ісуса Христа. Сьогодні маємо такий особливий час, особливий день, коли дуже багато робиться прогнозів. Прогнози, що буде далі, скільки буде тривати війна. Багато хто каже, що ця війна є затяжною, тому що є різні обставини. І ці прогнози якось відбуваються на нас. Ми теж собі прогнозуємо, що ми будемо робити, як нам жити далі, виїжджати десь за кордон, чи ж бути тут, що нас очікує. Але сьогодні кожен, хто є тут присутній, зробив найкращий, напевно, прогноз в своєму житті. Поставив всю надію на Бога. Коли ми віддамося в руки Божі, коли не будемо думати, що я маю робити, але що хоче, щоб робив я Бог. Як Бог керує моїм життям, це буде найкращий прогноз. Якщо ми сьогодні приймемо Пресвяту Євхаристію, ця Божа ласка, Божа любов буде нас вести далі, буде нам давати сили. Христ, на Христа теж ставили різні прогнози. Один казав: зійди з хреста, ти файний, ти такий всемогутній, ти все так все добре робив. Чому не зійдеш? Але в нього надія була на Бога. Виконати Божу волю до кінця. Сьогодні ми, християни, маємо виконати Божу волю, бути міцним щитом молитви для нашої України, для наших захисників і захисниць. Бо тільки молитва може спинити темряву. Тільки молитва і та свічечка, яку ви несете на цій хресній дорозі, може просвітити темряву. Тому молімося ще щирішим серцем, молімося зі сльозами на очах, щоби Господь дав нам добрий прогноз, швидку перемогу над своїм гріхом і над тою нечистотою, озлобою і всіми іншими гріхами, які панують зараз у нашому світі. Запрошую всіх до Божественної літургії. Слава Ісусу Христу!